Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий красунчик. Це фетбайк від компанії Avanti. Він на алюмінієвій рамі, 19 ростовка, обода подвійні, 26, гума КСТ, повномірні щитки, дуже ярка фара. Дивіться. Встановлен комплект від компанії mxus 750 Вт, редукторний. Це 100% оригінал. Всі написи, всі на моторі ембосіровані, вони не фломастером написані, не лазером, а именно пресом. Механіка Shimano, зірочки, перемикач. З мотора виходить розеточка, щоб було дуже удобно знімати колесо, якщо там пробив чи ще якісь питання. Система шатунів фірми ProWheel. Акумулятор стоїть 48 вольт, 15 ампер годин. Це заводський гарний наш акумулятор, свіжий 24-го року. Контролер Huawei во влагостійкому боксі на 23 ампера. Ось так велосипед дуже просто керується, ручка половинка, тобто половинка рухається, половинка ні. Вона дуже безпечна і в той час класна по функціоналу, удобна така ергономічна гріпса. Також на цьому велосипеді ми встановили круїз-контроль, він включається, покажи, будь ласка, цією кнопочкою. Таким чином, що ви вижали, скільки вам треба швидкості, наприклад, половину потужності, фіксуєте, і потім можна не тримати руля, не тримати газ, їхати спокійно. Для того, щоб збросити, можна натиснути ще раз на круїз-контроль або нажати на ручку газу. Цей велосипед редукторний, тобто навіть якщо ви розрядили повністю акумулятор, можна доїхати на педалях, він не супротивляється руху. Що ще хотілося сказати, стоїть дискова гідравліка від фірми Tektro. І ззаду, і спереду стоять диски по 180 мм для дуже якісного гальмування. Зараз покажу, як він гальмує. Тобто гідравліка дуже класно відпрацьовує.
Сам по собі велик зроблений дуже якісно, стоїть якісні комплектуючі як по механіці, так і по електриці. Велосипед є в ограниченій наявності, там залишилось десь два в Києві, один в нас, ну небагато. Тобто, якщо комусь сподобався і є така можливість придбати, то поспішайте, їх не дуже багато. Ну, велик сам по собі, будете задоволені, дуже якісний. Що